Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Совеня Хоп Хоп порядкує вдома. Воно прибирає іграшки на поличку.
Привіт.
А куди припаркувати машинки? Не влізає. Тук-тук.
Ой. Хто там?
Вставай, Хоп-Хопе. В гості прийшов Тук-Тук. Із сюрпризом. Це ключі. Але маленький дятел не знає, що з ними робити.
До цих дверей ключ не підходить. І до цих також.
Не хвилюйся, Тук-Тук. <laughs> Ні, птахів ключами не відмикають. Шукайте правильні двері. Тук-тук, чудова ідея. Можна пошукати двері на дворі.
Почекайте.
Мурахи дуже поспішають. Пташки, доганяйте. <laughs> Мурашко, це твої ключі? Ні.
Равлику.
<laughs> Наздогнати равлика дуже просто. Здається, він злякався і сховався в свою хатку. У цього будиночка немає ключів. Тук-туку, не викидай іграшку. Ви обов'язково знайдете потрібні двері. Дивіться, яка хатка. У неї троє дверей різних кольорів. Спробуйте відчинити. Не виходить? Ключі різні. Треба вибрати правильний. Хоп-хопи, поглянь.
Квадрат. Зірка.
А це що?
Трикутник.
Ура! Червоні двері відкрилися.
І зелені.
Тук-тук теж хоче відкрити двері. Вдалося!
У хаті пусто.
Тяжко, Тук-туку. Поглянь, совеня котить візка.
Підіймай.
Цікаво, що задумали пташки. <laughs> Вони хочуть поселити у хатці равлика. А равлик там жити не хоче, у нього є власний дім. Може, запросимо мурашок? Вони навіть у гості не заходять. Сонечко. Полетіло. Пташки, не хвилюйтеся. Зараз придумаємо, що робити з вашою новою іграшкою. Бам! Машинка прикотилася прямо до будиночка. Відчинимо зелені двері і припаркуємо зелену машинку. Це червона машинка. Тук-тук відчиняє для неї червоні двері. Третя машинка блакитного кольору. Вона теж заїхала в будиночок.
Ура! Порядок.
Молодці, пташечки! Тепер у машинок є свій гараж.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Совеня Хоп Хоп надів каску і кудись несе великий червоний куб. А, сьогодні він будівельник.
Привіт.
Привіт, будівельнику Хоп-Хоп. Ти склав дім із кубиків? А може, це автосервіс? Дятел Тук-Тук привіз поламану машинку. Зараз майстер Хоп-Хоп все поладнає. Ось у машинки немає колеса. Що робити? У своєму автосервісі Хоп-Хоп знайшов колесо. Поставимо його на місце.
Готово.
Тук-тук прикріпив до машинки мотузочку. Поїхали!
Машинка їде на прогулянку. Який дивовижний метелик. А це крапчасте сонечко. Воно полетіло <laughs> і сіло на хоп-хопа. Пташки, дивіться, сонечко пасажир. Воно заповзло у віконце. Сонечко, вже час виходити. Відчини дверцята, совеня. До побачення. Цікаво, куди полетіло сонечко? Ого, воно знайшло деталі від іграшкової машинки, кольорові фігури, які можна вставляти у віконця. Пограємо разом, завантажимо деталі в машину. Зірка, круг, квадрат. Вийшло. А це що? Мурашки знову щось поцупили. Аго, мурашки, це наш трикутник. Його теж треба завантажити в машинку. Тук-туку, спробуй. Ха-ха, ні. Необхідно знайти трикутне віконце. Так, це воно. Розумашка. Ого, совеня прикотило візка. Ти що придумав, Хоп-Хопе? Ти будеш щось будувати?
Розвантажую.
Пташки побудували гірку для машинки.
3, 2, 1. Запуск!
Як далеко! Ой, а ось і деталі. Можна гратися знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
В цьому будиночку живе дятел Тук-Тук. Привіт, Тук-Туку! Ой, м'ячик закотився. Бам-бам! У калюжу! Тук-Тук поліз за м'ячем. Він весь замурзався. І ще одна калюжа. Глянь, у Тук-Тука на животику брудні плями. Ой, і на голові.
Привіт.
Привіт, Хоп-Хопе. Ти глянь, як дятел забруднився.
Ого. Треба помитися.
Совеня наповнює басейн водою, щоб помити в ньому Тук-Тука.
Стрибай.
<laughs> Тук-Тук полюбляє митися.
Ку-ку. Гей.
Хоп-Хоп грає із другом у хованки. А це що? Совеня, а що у цих бульбашках?
Мило.
Звісно, щоб змити бруд, треба мило. Багато мила. Дивися, що це?
Піна.
Піни все більше і більше. Стаканчики. Навіщо вони потрібні?
Совеня буде мити дятлові крильце. Хоп-хоп намилює тук-тука. І ще, і ще, і ще.
Ось так.
А тепер змиває піну водою зі стаканчика. Крило чисте. Тук-тукові подобається, а тут іще бруд.
Тепер голова.
Дятел чомусь не хоче мити голову. Гарна пляшечка тук-туку. Це шампунь. Шампунем миють голову. Хоп-хоп видавлює шампунь і робить із піни кульку. Понюхай, як смачно пахне. Сподобалось. Тук-тук готовий мити голову.
Гей!
Тримо, тримо, тримо. <laughs> Виходить піна на голові. Дятел сам миє голову. Це так весело. У тук-тука на голові помаранчева шапка із піни. А куди втекло совеня Хоп-Хоп? Хоп-хопе! Ти приніс лійку? Треба змити мильну піну з голови. Ти що, боїшся? Зачекай-но. Одягни кашкета, як шапочку. <laughs> Тук-тук схожий на квіточку. Вода більше не потрапляє йому в очки, тепер він з радістю миє голову. Ти чистий і чепурненький, тук-туку. Тепер можна погратися з піною. Хоп-хоп зробив синю кулю. <laughs>
Ой, ой.
До зустрічі, чисті пташечки!